За останні 7 днів яйце куряче здорожчало ще на 10 гривень. Кажуть, з такими темпами позначку у 100 гривень за десяток ось-ось перетнуть.
Ужас. 68, 65 десяток яиц. Ну что вы. На пенсию не протянешь, это точно.
Дуже дорого. Дуже, я не знаю як. Скільки вони тоді будуть, 100 стояти чи більше.
Держпродспоживслужба за тиждень зафіксувала новий стрибок вартості яєць.
За останній тиждень ціна на яйця виросла приблизно на 10-15%. З кінця вересня місяця виробник підняв ціну майже на 100%. Економічне підґрунтя даного питання вивчають відповідні служби.
Торговельні мережі сьогодні також чекають на об'єктивне розслідування.
Ціна, яка на полицях магазина, це в більшій мірі це ціна, яка формується від ціни, яку надають постачальники і виробники. Ми зробили певну низку листів, запитів щодо роз'яснень і пояснень.
Кажуть, вітчизняний роздріб став заручником ситуації. Держрегулювання оминуло виробників і постачальників, і ті не стримують своїх апетитів. Тож торговельні мережі сьогодні стоять перед вибором.
Або відмовитися від закупівлі цієї продукції, і далі наш покупець і споживач зайде в магазин і не побачить, скажімо, яєць на полках, або ми вимушені закупляти цю продукцію по той ціні, яка наразі нам диктує відповідні постачальники і виробники.
Найзатребуваніша серед покупців торговельна мережа України уже звернулася до столичних чиновників з проханням втрутитись у ситуацію.
Працюємо плідно з відповідними міністерствами, теж просимо врегулювати цю ситуацію, тому що, як ми бачимо, на сьогодні ситуація трошки, скажімо так, хаотична, не врегульована, і це дає підстави казати про те, що ціна далі буде зростати.
Оскільки яйця дорожчають як під копірку від різних виробників, чи немає тут змови, вивчає міжобласне тервідділення антимонопольного комітету.
Зростання цін не завжди відбувається у разі змови виробників продукції. Наразі у нас на сьогодні відсутня інформація, яка вказувала б на змову виробників. Але у разі надходження такої інформації, то органи будуть застосовані усі заходи впливу.
В антимонопольному комітеті зізнаються, в воєнний час працювати складно. Чимало підприємств нині працюють у прифронтових регіонах. Чекати відповіді на запити доводиться тижнями. Але оскільки яйця курячі належать до соціальної групи товарів, їхнє різке здорожчання обов'язково далі аналізуватимуть.
У разі виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції буде винесено відповідне рішення, притягнуто до відповідальності суб'єктів господарювання і винесено зобов'язання припинити порушення про захист економічної конкуренції.
Ми не втрачаємо надію особисто поспілкуватися з виробниками, що постачають на ринки Дніпра курячі яйця. А поки вся надія на курей. Фаїна Мендалюк, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.